Стратегію розвитку рибної галузі обговорювали сьогодні на першій міжнародній інноваційній конференції у МінАПК. Фахівці розводять руками: у програмі уряду «Український прорив» поки що ні слова про національні водні живі ресурси, а вони стратегічні для будь-якої держави. Відтак Кабміну запропонували власну галузеву програму.
Первое – это паспортизация э, внутренних водоемов, для того, чтобы мы знали, чем мы обладаем. Второе – это изменение экономической модели внутри э, рыбной отрасли. Предлагается э, сдавать озера и внутренние водоемы в концессию, использовать систему публично-частного партнерства, участия государства и приватного капитала.
Якщо держава зволікатиме з реформами рибного господарства, українці купуватимуть імпортний продукт, ціну якого не стримати, кажуть експерти.
Вылов э, в две тысячи шестом был двести двадцать восемь тысяч, а в две тысячи седьмом году мы ожидаем двести один двести пять тысяч. Снижается. В первую очередь снижается за счет чего? Это устаревший рыбный флот.
Зараз у риболовецькому флоті України тільки один траулер, а треба п'ятнадцять. Щоправда, діляться чиновники, цього року держбюджет на оновлення флоту збільшили до п'ятдесяти мільйонів гривень. У рибалок свої підрахунки. Реальні витрати на суднобудування коливаються від шестисот до восьмисот мільйонів доларів. Всього ж на розвиток тільки господарств внутрішніх водоймищ цього року треба близько чотирьохсот мільйонів доларів. Хоча брак грошей не основна проблема галузі. На першому місці прозорі правила гри.
Нужны, конечно, сразу для прорыва большие деньги, но э, это не путь решения. Я думаю, что путь решения – это может быть инновационные предложения, изменение экономической модели, вот, и, конечно, обращение внимания правительства на проблемы отрасли.
Аби крига скресла, Держкомрибгоспу, МінАПК та Верховній Раді пропонують до кінця лютого сформувати спеціальні робочі групи для підготовки держпрограми та законопроекту про розвиток рибної галузі.